Що, сонечко, тобі вже звичайна олія не заходить, да?
Ні, якщо можна приготувати ароматну і неймовірно смачну олійку з чилі і часничком. Готуємо. В каструльку, маленьку чи черпачок, що у вас є, наливаємо олійку. У мене соняшникова без запахів. Вибирайте олію, яка буде без явного такого аромата. Додаємо 3 зубчика чесничка і прогріваємо 7-10 хвилин. Дивимося, щоб чесничок став такий трішечки підсмажився, щоб віддав всі аромат. Але ні в якому разі ми не даємо, щоб олійка кипіла. Якщо наша олійка закипить, часник дуже швидко згорить, і у нас вийде горіла <laughs> олія і горілий часник. А нам цього не потрібно. Тому на малесенькому вогні прогріваємо. Попередньо підготовлюємо і всипаємо якусь, як кажуть, термостійку посудину. Це може бути або скляна, або металева, або що у вас є. Я вибрала ковшик для спінювання молока. Удобно тоді буде. Насипаємо такі хлоп'я чилі, паприка і трішечки солі. І коли часничок наш стане такого легкого золотистого кольору, тому що якщо я заберу, то олія не буде кипіти. Якщо так показати десь. Бачите, кипить тільки сам часничок.
Там, де чесник, да.
Так. Тільки він зазолотиться, ми оцю всю олійку залиємо до наших спецій. Залили нашу олійку до спецій. Часничок у наш підсмажився. І ви чуєте цей звук? Це спеції віддають всі аромати олійки. Залишаємо, щоб охолонуло. І при бажанні можна процідити через марлю, а можна залишити шматочками спецій. Часничок бажано вийняти. Якщо залишити часничок в олійці, тобто, щоб зберігатися, це буде термін зберігання близько 2 тижнів. Якщо виймете часничок, то термін зберігання збільшиться до 2 місяців при кімнатній температурі, а якщо в холодильнику, то й до півроку. Так, бачите, вона вже починає червоніти, вона постоїть, вона ще більше віддасть кольору. Але так вона пахне приємно. Я вам скажу, що схоже дуже на смак, на аромат грибів. Я не знаю чому, але можливо поєднання з усім.
Чесничок. Чесничок дає добре так теж.
Бо такий аромат грибний.
Угу.
Спеції і часничок роблять дива. Ось така олійка в нас вийшла. Я часничок витягла. Дивіться на цей колір. Краса яка. Зберігати можна при кімнатній температурі протягом 2 місяців. Якщо хочете довше, в холодильничку до 6 місяців. Вона, я вам скажу, дуже смачна, має таку легку пікантність, але вже в кінці, знаєте, як трішечки прогріває. Ідеальна до салатів, до м'яса чи просто намастити на хлібчик. Просто ідеально. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. Всім смачного!